Так, у нас потихеньку йде підготовка до посіву сої. Зараз протравлюємо. І <laughs> я тут з хоботом хожу. Протравлюємо сою потихеньку. І на днях будемо вилітати. Тільки не знаю, чи завтра, чи післязавтра. Будемо дивитися по погоді. Коротше, травимо. Так, по препаратах даю отакі бурбочки, Різолайн і Різосейв. Отаке. Тоді це там, де була кукуруза, соя по кукурузі. Тоді даю Максим протруйник і Вітазим. Це такий у нас коктейль. Там, де соя по сої, бульбачок не даю. І даю Максим, і круїзер ще даю. І, виходить, Вітазим знову. Отак. Так, сівочку підчепили. Сьогодні я на оцьому драконові погружений. І що ми печемо сіять сою. Он сівалочка погнала вже. Коротше, думали, чи виїжджать, чи не виїжджать, чи рано, чи пізно. Бо воно вроді би то передають ще якісь там похолодання. Ну, яка волога не чекає, так що зібрали манатки і печем на поле. Нічого його ждать, треба сіяти. Заморозки вроді не передає, також вони, якщо і будуть, вони будуть, соя ще буде в землі, так що печем. Людей я бачу там кукуруза, блін, повимерзала. Тоже там було мінус 6, та нас і прихватило і пшеничку трошки, так що таке собі удовольствие. Ну, я буду давати ще амінокислоти трохи, може, її відволодаю. Ну, будемо дивитися. Коротше, все, Ютік, Віталік полетів дискувати. Печем, виїхали, іменно дощ там передають, ми будемо сіяти оце бугри, там такі, що в нас є, там, де менше, саме менше влаги. То прийняли рішення, що треба пекти. Летим, коротше, включуся, покажу, що до чого далі.
Та, одне, що зручно на сої, це отак засипати. Не треба там відрами маслати, все. Виставити і все. До речі, джойстиком ще доволі непогано так і управлять. І так, значить, стартонули. Тут у нас соя Канзас після кукурузи. Там он Ютік, Віталік ганяє, дискує. Тут була дисковка зразу по маленькими дисками, і оце передпосівна, і все. І нічого більше не робили. Значить, зразу думав без цепка працювати. Доставили ми, у нас один ряд прикаток були передніх знятий колес. Але вирішили доставити, думали, що воно поможе, нічого воно подобного не помогло. Пару раз проїхали, виходить, а воно вся соя зверху, однак, або за колесом зверху. І так було пролітає, то есть, коротше, ми вирішили, що цепок нам штука потрібна. Трошки оце зараз пристраюється по глибині. Волога, в принципі, дивіться, ну є нормально, ну так. Я не сказав би, що там непогано. Даємо ще сюди сульфат амонію, десь приблизно кілограм по 90 планував, ну трошки не виходить. Уже все, що залишилося, ото те і даємо. Десь буде кілограм по 60-70, отак. У попередньому році тут була аміачна вода у нас внесена під кукурудзу. Так що так, поки хоч пристроїмося. Маркерів у нас немає, у нас колесо якраз ідеально воно виходить, чітко воно видно. Ну, маркери то є, але ми їх не чіпляємо. З ними попередній сівач як був, то він сказав, що йому неудобно з ними. І ми більше його і не ставили. Сіємо не цей, не ютіком, бачите, ютіком я посіяв ото саме цю кукурудзу та соняшник. А сою сіє Віктор, то він захотів на МТЗ сіяти, йому так привичніше. Ну, це таке, нічого страшного. Тут, в принципі, GPS то не треба, нам то автопілота не треба, то смислу я не бачу.
Попередньо сою протравили. Після кукурузи я даю бульбочкові бактерії. Там два компоненти: Різосейв і Різолайн. Це я в цьому році нові вирішив попробувати. Бо у минулому році я просто був Ризоактив Плюс, здається, так. Та таких літрових бутилочках не було. Вітер такий сюже, що капець. В цьому році оце ж я взяв оце Різосейв, Різолайн. Двокомпонентний, 2 літри йде Різолайну, а Різосейву літра, виходить, на тонну. І протруйник Максим, і протруйник Круїзер. Але круїзер я із бульбочками на оце поле, наприклад, я не даю. Бульбочки я даю тільки оце після кукурузи. І там круїзера не даю. Бо круїзер, типу, він теж трішки пригнічує бульбочкові бактерії. Ну, це не доведено, це я спілкувався вже з досвідченими агрономами, то їхня точка зору така, ну, якось придержується, не хочеться ризикувати. Тут у нас соя Канзас. Виїхали, там передають дощі ось перед цим, та ось на вихідних чи з понеділка. І ми вирішили до дощів оце трошки його підсіяти іменно бугри, бо бугри в нас є там деякі ділянки, що оце ж як оця, що вийшло воно тут влаги менше, а воно, бачите, доволі ще й непогано. Так що печем, потихеньку печем. Зараз ще на сівалочки покатаюсь, покажу, що там до чого. Та й що, всі вон повиїжджали, дивіться, вон там МТЗюк воно літає, там вон хлопці, тут Джон Дір сіє, вон стоять. Пищуга йде, ну, але ж трошки вологи є. Так що ждать нікуди, так що он якась пару полів перед дощиком ляпнемо, а там подивимося. <laughs> Що то так.
Так, заліз трошки пилюкою подихать. Пів площі ляпнули. Оп-оп-оп-оп. О, на цю сторону буде покраще. Так, коротше, досіваємо ми площу. В принципі, по тому, що я. Он, чуєте? Ага. Ременчик <laughs> пищить. Уже заказані, вже ось приїхали, даже треба тільки поміняти. Сьогодні приїхали. Це у нас соя Канзас, получається, цю ми протруюємо. Скільки спілкувався з людьми, питав, чи протруюють люди. Одні кажуть, ми нічого не робимо, не протруюємо ні бульбочками, ні фунгіцидами. І все нормально. Тут в округах фермери знайомі також є протруюють, а є такі, що не протруюють, каже, а потім уже як по вегетації дивляться, наблюдають, якщо є якась болячка, тоді вони приміняють фунгіцид вже полисткові. І так раза 5, каже, за сезон. Не знаю, я хочу ось попробувати одне поле, чисто без нічого, без протравки, без бульбочок, без нічого. І подивитися, який буде результат по урожайності. От цікаво. Хто ж що про це думає, напишіть в коментарях.
Так, все, отсіяли одну площу. На сьогодні все. І так нормально ще. Так, і ми потихеньку сунемося на базу. Якраз, в принципі, те, що планував, те й пішло. Десь по 110-120 кілограм, отак. Так що все. Не знаю, може включуся в наступному полі. Тоді добавлю до цього відео. А ні, то ні. Так, що там у нас де тут? О. Все, поки що до нових зустрічей. Я вже як кочегар. Так, усім привіт з Полтавщини. Так, що це я наїхав <laughs> до цього трактора поки що трошки з непривички. Погрузилися. Сьогодні у нас очередний день, який ми сіємо сою. Учора думав так перед дощиком, щоб посіяти там площу одну. Ми й посіяли, в принципі, а доща то нема. Захмарило, а немає. Ну, ждем, нічого страшного, якось успіваємо по сроках. Коротше, сьогодні вже таке домашнє діло. Недалеко у нас тут площа залишилася. І коротше, погрузилися, зараз виїжджаємо, такі участки там у нас болотисті. І сію я там Хардін сою. Зараз приїдемо, покажу, що до чого. Зараз заправимо коня, поки Віталік прийде. Поснідає, пообідає, ще потрапезничає і зараз прийде, буде сідати на трактор і пекти, готувати площу. Бо я щось забувся йому сказати, що треба сьогодні їхати туди отам. І це. Погрузилися. Зараз поки він походить, я быстренько заправлю трактора і печем в бой. А що то так? Пищуги в тракторі треба мить. Так, 300 мотогодин, скоро міняють уже масло. От любить Віталік доїжджати до красної зони. Його потім, якщо завоздушиш, хер заведеш, уже опит є, так що. Хе.
Є як скотиняка. Так, залили кабана. Стартуємо. Кондиціонер включив. Це наша пшеничка. Трошки морозець містами піддав, але терпімо.
Я попробую вдарити.
Да.
А, ти ще куриш, та кури.
Не стартонули ми сіять.
<laughs> Да. Верно, тільки та я руку перехвачу, тепер крути.
Ну це розходник, коротше, у нас
Ніхуя, короче.
Давай я буду.
Та не
розходний матеріал. Так дивись, чуж по-живому в'їбало, да?
Та ну. Може ж там було живе, а десь стрікнути.
Та от ж вони.
Ну хуяся ти здоровий.
Так і працював.
Так і скажи, що дрочив, блядь, думав.
Та ні, блядь, тут.
Все. З дівчиною скільки встріч, скільки вже ти живеш?
З одної 5, 5, а з цієї.
А, все, вже, бач, піздець, за дівчину забалакали, вже почали прокручувати.
Хе-хе.
З однієї 5, а з цієї.
Рік.
Так, у нас трохи помінялися плани. Дощик почався і нормально там суне. Ну, воно то може ще може і сіли, але трошки замітили другу поломку. Диски, рама репнула трошки. Ну, по сварки там одійшло, короче. Ну, сьогодні сівочка закончилась, так що печемо на базу, стаємо на ремонт. А там дивитимемося по погоді. Так що оце так. Да, дощика ждали. Ось він і прийшов. Ну, подивимося, який буде. Вроді би то в сусідньому селі вже ливень, так що бистренько ховаємося.